У мене є позитивний сюжет з Рівного. Вот, треба себе якось підтримувати. От сюжет про 96-річну бабусю, яка поїде в Амстердам. А? Як вам? Я в Амстердамі не був, а вона буде.
Я теж не була.
Вітаємо вас з отриманням першого вашого закордонного паспорта та бажаємо вам вдалих поїздок.
Велике спасибо за всі ваші побажання.
Тримайте.
Ще на старость треба.
96-річна жителька Олександрії Наталія Коспа вперше в житті отримує закордонний паспорт. Робить це у Рівненському центральному відділі Державної міграційної служби. Цієї осені жінка планує відвідати Амстердам.
Нащо вам паспорт, скажіть?
Щоб поїхати в літаку. А я вже у 77-му році Союз об'їхала, облетіла, пароплавом об'їздила, то мені не перший раз. Але оце ризика. Вже не ті літа, щоб те все видержати. Але дух видержить, тіло вже не може.
У Нідерланди пані Наталя полетить, щоб відвідати онуку.
Вона така молоденька була, ну а вже вчилася, де вже і на роботі в літаку з Нідерландом познайомилися, де й він її забрав. Я просто зв'язана кровно душею і хочу, вони сюди приїжджають, а я хочу побачити, де вони і як там, ну там спокійніше жити, але краще українців ніхто не буде жити.
У 2023 році управлінням Державної міграційної служби у Рівненській області оформлено 8 закордонних паспортів людям, яким виповнилось 90 і більше років. І пані Наталія серед них є найстаршою. Якщо говорити в порівнянні з передвоєнним часом, то цей показник виріс приблизно в 2,5-3 рази. В 2022 році було в області оформлено 15 закордонних паспортів для такої вікової категорії осіб, а в довоєнний 21 рік це було 6 паспортів.
На вік пані Наталі припало дві війни – Друга світова та російсько-українська. У 1943 році жінка була зв'язковою УПА. За це радянська влада ув'язнила пані Наталю на 2 роки. Каже, її 17-річну допитували 4 дні поспіль.
Я ще молодесенька, Викликали самі вони сидять так, як я сиділа. А четверо стало мене обробляти. Питають те, да ти ж говорила, да ти ж говорила. Я нічого не говорила, вони самі кажуть щось і кажуть, що я говорила, і щоб я розписувалася. Не дать не сісти, не лягти, тільки ну, іди вже в камеру.
З дитинства пані Наталя пише вірші. Їх вона впорядкувала у збірку «Незабудка».
Родись, злети така пісня над світом, над краєм, хай люди з тобою горя не знають, хай життя людей плине, як пісні луна, хай геть з землі згине слово війна.
Після візиту у Нідерланди пані Наталя обіцяє повернутися в Україну.
Хочу світ побачити, я багато книжок читала, я знаю, що йде, як і хто. То я хочу ще своїми очима побачити.
В Україну повернетеся?
Зразу. Довго я ніде не буду, бо я не хочу вмирати ніде, а хочу на Україні.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.
Зразу. <chuckles> Зразу. Побачить Амстердам і все, і зразу додому. Крута жінка. Там в чаті пишуть: дух сильний. Ну це правда. Та вона і сама так каже, дух витримає, то тіло вже не може.
Ну, якщо вона пережила допити НКВС, то хочеться просто їй побажати побачити Амстердам, <laughs> і, ну, і як вона хоче повернутися на Україну.
І повернутися додому.
Зразу.
<laughs> Зразу.
Ой, ну це щось таке, просто щоб підтримати нас, тому що, ну, новини, вони абсолютно невеселі, але, ну, є такі 96 років, ну, про що ми говоримо. Це дуже круто. І ще трошки розважу вас. Говорили вже про це. Одеса, пляжі, значить, кажуть, що можна купатись. Ну, ви вирішуєте самі, я не знаю.
Цього тижня Одеська ОВА планує відкривати пляжі. Для цього вони мають бути обладнані загороджувальними сітками, гучномовцями, рятувальними станціями та укриттями поблизу.
Я ставлюсь к этому положительно. Мне кажется, что сейчас как раз нужно немножко хотя бы отдыхать в такой ситуации. Поэтому мы только за. Мы приехали отдыхать сюда, поэтому каждый день стараемся выходить. <laughs>
Мне классно, все дни было классно. Мы 4 дня тут нормально море. Мы были 2 недели назад, купались, все было классно. И сейчас приехали, то же самое. Не знаю, ну, за мины особо не думаешь.
Привыкли, мы одесситы, мы любим загорать, мы любим море. Мы без него не можем жить.
За інформацією наших партнерів, після закінчення зернової угоди, тобто з 17 липня, цілком імовірно, що Росія додала замінування в Чорному морі, що стосується територіального моря України. Тому всі ці фактори були проголошені військовим командуванням, небезпека і ризики позначені.
Для чого ми робимо? Сьогодні багато наших військових приїжджають також до Одеси, проходять реабілітацію. Ми хочемо це зробити для оздоровлення людей, військових, їх сімей. Одеса завжди була перлиною нашої всієї України, щоб люди також оздоровилися при тих сьогодні обставинах, в яких ми живемо, ми маємо людям також відкликатися на зустріч. Що стосується екології, сьогодні море повністю поновилося, своїм природнім явище произошло, вони повністю очистилися.
Ну, я просто якраз тут на початку тижня, коли ти пішов у справах, а в мене там трошки лишалося ефіру, я якраз оцю історію про те, що, значить, Одеська ОВА збирається дозволити оксамитовий сезон в Одесі, то там в дискусії була така, в чаті була така дискусія, був такий чат, в чаті була така дискусія дуже жвава стосовно цього, чи це безпечно, чи це небезпечно. Тому, ну, насправді, там, якщо говорити про чистоту води, це одна історія, якщо говорити про небезпеку через обстріли, це інша історія. Мені би хотілося, щоб в Одесі можна було би купатися, це було би, ну, це було би класно і для міста самого, та й для нас, для всіх. Але, ну, ми маємо усвідомлювати, не так, як цей хлопець каже, що про міни ми не думаємо, треба про міни думати.